Дівчата, всім привіт! З вами Христя Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І так як в зв'язку з останніми подіями у багатьох з вас затиснуло грудну клітину, не рухається спина, я вирішила дати вам таке тренування невеличке для того, щоб задихати, для того, щоб мати вільніше поставу та знизити рівень стресу в організмі. Тому сьогодні ми попрацюємо з грудною клітиною з вами. Перше, з чого ми почнемо, це наша улюблена <laughs> поза чотирьохкутника. Ми стаємо на коліна, коліна на ширині плечей, рівна лінія хребта, ми не вивалюємо, ось так, будь ласка, живіт. І що ми починаємо робити? Ми починаємо в плечі провалюватися грудною клітиною. Ось ми провалилися, бачите, але не викручуємо таз, закрутили, тримаємо його. І дивимося на килимок і починаємо дихати. Вдих. І починаємо вдих пропускати в живіт. Ви можете його надувати. Якщо у вас не вдається рухати ребрами в сторону, то хоча б в живіт. І вдих. Видих протяжний ще. І, будь ласка, ліктьові впадини не викручуємо, вони одна на одну дивляться. І вдих. Видих, здуваємо живіт. І знову вдих. Видих, знову. Вдих. Видих. І заключний, але не випрямляємося. Ще досі залишаємося в цьому положенні. Вдих протяжний. Надуваємо живіт і видих. Молодці. Залишаємо спину рівною, починаємо виходити догори з рівною спиною, опускатися вниз. І вдих, опустилися.
Видих. Вдих. Видих, наче зводите лопатки, вони закриваються позаду і відкриваєте грудну клітину. Вдих, видих, знову вдих, видих, вдих, видих, ще вдих, видих. І ще три рази. 1, 2, 3. Добре, тепер залишилися на горі з рівною спиною, так, ми сильно її так не закручуємо відразу. І що починаємо робити? Відразу працюємо головою, трохи порухаємо шиєю. Як ми це робимо? Видих. І опускаємо голову. Нехай шия йде в розслаблення. І вдих догори. Вдих і видих глибокий. Направляйте увагу в шийний відділ хребта. Нехай він йде в розслаблення, нехай рухається шия. Вдих, нехай кисень іде до мозку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Добре, ще один раз. Видих. Вдих. Залишили голову в вихідному положенні і тепер повертаємося в сторону. Вдих. Видих. Поступово, не смикайте плечі, отак не закривайте, старайтесь відкрити. Вдих. Видих. Знову вдих. Видих. І ще вдих. Добре. Видих. Залишаємо голову в вихідному положенні. Якщо ви навалились на руки і у вас болять зап'ястки, трохи сідниці подайте назад. Що ми зараз робимо? Ми підкручуємося повністю, видихаємо, розтягуємо ось тут м'язи між лопаток. Видих. Вдих. Ми не йдемо ось так, коли робимо вдих, живіт не провалюємо, ми залишаємося у нашому вихідному положенні, де рівний хребет, лінія хребта, спини рівна. Знову видих.
І вдих. Молодці ще. Видих протяжний, потягнулися, вдих. Ще видих. І вдих. У вихідне положення. Видих. Вдих. Дихайте, дихайте. Відчувайте, як відкрилася вже грудна клітина. Вдих. Добре. Ще три рази. Видих. Вдих. І ще видих. Вдих. Молодці. Ще видих. Вдих. Залишилися у цьому положенні. І тепер що ми робимо? Ми подаємося, лікоть згинаємо і подаємося вперед рукою. Ось так. Подалися, голову кладіть, будь ласка, і починаємо дихати в живіт. Тобто живіт зараз буде надуватися, здуватися. На диханні це допоможе знизити вам кортизол. Рука може лежати, може стояти, як вам зручно. І починаємо. Вдих глибокий. Видих 5 разів. Вдих глибокий через ніс. Видих. Добре, молодці. Розслабляйтеся. Вдих. Видих ще. Вдих. Надувайте живіт, як ви можете це зробити. Видих. Добре, ще. Вдих. Видих. Поступово підіймаємося, залишаємося в позі чотирьохкутника і знову подихаємо трохи. Але не провалюйтесь, будь ласка, рівно. І вдих, видих. І подаємося вперед. Потроху. Подаємося вперед, рука лежить у нас і теж дихаємо в живіт. Вдих, видих знову.
Вдих. Видих, здувайте живіт. Вдих. Видих ще два рази. Вдих. Видих. І ще. Вдих. Видих. Добре. Повертаємося. Вихідне положення. Не поспішайте, щоб у вас не кружилася голова. Стаємо і дихаємо. Вдих. Видих. Молодці, цього достатньо. Лягайте, будь ласка, на килимок. Лягаємо, опускаємо голову, руки перед собою. Ось так. Долоні на рівні плечей, не тут, ось тут. І ми зараз робимо ось таку ротацію. Вдих, голова прямує за плечем, за рукою. І видих. Вдих і видих. Вдих. Молодці. Видих ще. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих. Добре. Кладіть долоні. Ось так. Ну, трохи далі плеча. Дивимося перед собою і починаємо закручувати голову і підійматися ось так трохи догори, робити вдих, видих і подаємо голову наверх. Тобто ми зараз відкриваємо ось так шию, але плечі так не завалюйте, дівчата, відкрийте їх добре, щоб... І знову вдих, видих. І знову рух з голови. Вдих, підкручуйте під себе підборіддя. Видих. І ще вдих.
Видих і заключний. Вдих. Видих. Добре, цього достатньо. Зараз ми перевертаємося з вами, заключну вправу зробимо. Перевертаємося на спину. Ось так. Долоні в сторону, руки в сторону, долоні до підлоги. І що ми зараз будемо з вами робити? Ми на себе підіймаємо коліна і подаємо, робимо видих. Вдих, трохи повертаємо. Не потрібно ось так робити, щоб прогин в поперековому відділі хребта з'являвся. Ні, ми ось так притиснули і працюємо. Видих. Вдих. І руками наче тягнетеся в сторони. Добре. Ще видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще видих. Вдих. Тепер з цього положення ми будемо подавати коліна на себе і робити вдих. Давайте вдих. Видих ще. Вдих. Видих ще. Вдих. Видих. І заключний. Вдих. Видих. Кладіть руки на коліна. Коліна ось так тримайте 90 градусів. І ось вдих на себе. Видих. І тягнемося ось так плече за коліном іде. І знову вдих. Глибокий видих. І знову вдих. Видих. Добре. Поступово не смикайте, щоб у вас ніде не боліло. Але отак натягнення добре йде вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази. Один і Два. Добре, ви можете підійматися через сторону, можете ось так податися догори, сказати собі дякую. Що хотіла додати, дівчата, дуже часто, майже завжди, коли на стресі затискає діафрагму, грудну клітину, людина скрючується. І ще й плечі йдуть догори. Часто це такі, ну, це я вже так, знаєте, гіперболізую, так, цю історію, але я й таке бачила, дуже підскакують плечі, падають вперед. Тому ми сьогодні попрацювали з шийним відділом, щоб трохи відкрити, опустити плечі, щоб ви більш рівною були. Пам'ятайте важливу річ. Ваш випадаючий живіт залежить ще й від вашої осанки, в першу чергу, тому що коли ви отак робите, він відразу туди падає. Тому вирівняти плечі, мати гарну поставу – це не тільки про здоров'я спини, це ще й про гарний живіт, підтягнуте наше тіло. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю мати можливість знижувати цей стрес, який ми отримуємо кожного дня. Бажаю вам здоров'я та до зустрічі на моєму каналі на наступному тижні.